Вітаю, друзі! Почнемо турік. Оборонку поки ще ніхто не турбував. Обрав таку командочку, спробуємо її зіграти. Подивимося, що з цього вийде. Хоча чекайте, навіщо мені цей? Можна ж цього взяти. Угу. Так, це навіть краще буде. <clears throat> А то я щось одразу. О, Локі, можна скопіювати Людвіга. А може, він мені і не потрібен зараз. Давайте раз, трієчка. З комбятиною, да? Ну куди ж без цього? Ще думав когось фіолетового взяти, але не взяв. Ну, та й добре. Давайте підготуємо бабуську. Хай вона мені поставить захист. Ну, як захист, овер ХП. І будемо вирішувати щось з цима. Так, ну той не заблочився, це очікувано. Ну, зелений камінчик і червоний є, так що будемо збирати. <clears throat> Ой, ще й бабку заряжу. Ну, взагалі чудово. Тоді що робимо? Робимо, мабуть, ось так. Так, хтось заснув, хтось ні, та й байдуже. Тепер ось так. Чому, до речі, зелену прожав першу, бо там урон збільшується так не слабо. <clears throat> А мені це, до речі, дуже на руку. І ось так, мабуть, да? Так, ну і все, перший пішов, як то кажуть. Скільки за нього дадуть? 1068. Бо я зразу не подивився, скільки дають. Тут 1075. Taunt, taunt, taunt. Контра. Тут мене може контра задовбати. А хоча чекайте, якщо я бабку або мільку заряджу, то на контру буде байдуже. Хіба що може взяти taunt на всяк випадок. Можна, в принципі, спробувати зіграти веселкою. <clears throat> Давайте спробуємо. Давайте спробуємо веселку. Так, дві трійки де в нас є? Ніде, да? Ну, добре, давайте ось так.
Так, синенький туди, синенький сюди. Дві трійки буде, так? Ну, давайте тоді ось так. Давайте ось так. <clears throat> Одне, що погано, що в них щитки стоять. За це я зовсім не подумав. А куди ми будемо камінчик далі прокидати? Цікава ситуйовіна. Ну, давайте так. Так, не ухилились, це вже добре. Давайте спробуємо дозбирати Людвіга. Так, я бачу, що він там трохи відмирає. Але. <clears throat> Спробуємо якось зіграти. Так, ти ж теж знімаєш, так? Так. Але ти можеш і померти. Давайте, байдуже. Давайте ось так. Давайте ось так. Травлюсь я, звичайно, добряче. Так, нікого не підняла. От лінтяйка. Ну, добре. Так, бабка в мене на розгоні мани, так? Добре. Маємо за рахунок бабки вижити. Ну, все порішати. Так, давайте зробимо пустоту. І піднімаємо, так? Ні, не піднімаємо, ну та й байдуже. Бабка все одно ще під розгоном. Тому робимо ось так і ось так.
А, зрозумів. Там той не давав воскрешать. Барт. Ну, добре, хай так. Так, сладг. Ну, тут зробимо заміну в команді. Тут нам треба Барт. Тут ми візьмемо ось так. І Людвіг, Людвіг. Треба мені Людвіг? Та я думаю, що ні. Давайте замість нього візьмемо знову зелененького, так? Або є ще один варіант. Є ще отакий варіант. Ну, давайте випробуємо його. <coughs> Так, синенький з зеленим складається. Але це трієчка. Ну давайте, ладно, байдуже. <clears throat> Так, трохи полетіло. Ну, так буває. Давайте ось так. Давайте ось так. Давайте в цю сторону проб'ємо. Угу. Ну, в цілому то непогано. І давайте от сюди. Так, там заблочено, там заблочено. Тоді прокидаємо ось так. Включаємо ось цю. Та й, мабуть, вже треба закінчувати. Мабуть, що вже треба закінчувати з цим всім. Так, поки в нас. Давайте ось так прокинемо. І тепер можна ось так зробити. Ось так і ось так. <clears throat> Ну, мабуть, вже треба бабку зарядити. Що вона в нас стоїть, нічого не робить. Мабуть, ось цих добиваємо, а з цим ще пограємось трошки. Трошечки пограємось. Ще можна активувати. І ось так. <clears throat> Ну добре, там вже камінчик добив. <clears throat> Годзілу цілу перемогли. Так, ще два бої. А по відчуттям, що вже там десяток боїв провів.
Так, тут, мабуть, треба буде чистка мені. Чи не треба? Чи не треба мені чистка? Давайте ось так зробимо. І. Ну, думаю, треба мені Астрід. Так, всі з різних сімей. Так, Астрід буде по мані розганяти. Давайте її візьмемо. Скажімо так, зараз пограємося веселкою. Давайте ось так прям будемо нагліти. <clears throat> Ось так. Як то кажуть, поки захист є, хоч він там щось і обходить, та маємо змогу погратися. Так, бабка на себе накладе чи ні? Оце не знаю точно. Так, супротив. Чудово. Тоді ось так. Ось так, ось так. Давайте, поки вони в картинках, ще так походимо. Угу, супер, ви мені ще й дозарядили. От молодці. Так, а в мене щитка нема. Ладно, давайте все одно робимо ось так. Все ж таки відобразив. Гадьониш. Ну добре. <clears throat> Давайте тоді ось так. Але заблочився, що приємно. <clears throat> Так, ну тоді треба зелену зібрати. Можна зробити ось так і ось так. Бабка все одно колись вийде з картинки. Так, ну а ці, в принципі, вже й догоріли. Ну і чудово. <clears throat> Щось поки жодного воскрешальщика не бачив. Ага, ну все, от вони і з'явилися. Так, тоді. Що ми робимо? Гурік, гурік. То кажуть, сама така ненависна скотина. Як же тебе подолати?
Ну, є одна методика проти нього. Давайте спробуємо. Може, вийде. Так, там щитки в когось є, не пам'ятаю. Щитків немає. Синій, синій. Цікаво. Бабка колдун, це я точно пам'ятаю. Ну, давайте ось так прокинемо. І ось так. <clears throat> Тепер сходимо сюди, подивимося, що в мене з цього вийде. Так, Гурік скотина не заблочився. Ой, як я це люблю. Ладно, давайте ось так. Мені треба якось бабку збирати. Бабку то понятно, цих всіх не хотілося би збирати. Ну добре, <clears throat> вже є як є. Давайте ось так. Маємо розрядити ту ситуацію. Ну, а далі будемо шукати. Давайте ось сюди походимо. <clears throat> Так, бабку зарядить, да? Давайте ось так. Давайте ось так. І, мабуть, давайте заряджати все ж таки Суня. Так, скільки ходів у вас ще ця біда? Два ходи. Скільки картинка? Теж два ходи. Давайте спробуємо, мабуть, бабку зарядити. Спробуємо, спробуємо. Ну, давайте ось так ще ризикнемо. Так, хто в нас цю фігню спіймає? Здається, вона, так? А може і ця спіймати. Так, що ми робимо? Давайте пробуємо блочить.
Ставимо в неї і кидаємо сюди. Тепер давайте ось так пройдемось. Так, та спить. Та спить. У мене бабка поки не заряджена. Це погано. Ну, давайте ризикнемо ось так. Ага, навіть добило її. Чудово. Тоді робимо ось так. І проходимось сунім. Ну і все. Так, добре. Цього теж зміг подолати. Корейський прапір, так? Так, добре, поки топ-1. Навіть перемога є в нас. Угу. Ну, непогано. Так, що в мене там стоїть? Ну, отак стоїть. Давайте. Так, Ліга 585 в мене місце. Тут у нас рейтинг 30. Ну, це, як то кажуть, ненадовго, але приємно. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, перемог. Ну і тримаймося, браття та сестри, все буде добре.